Львівських рестораторів зобов'язують сплачувати ще один податок – музичний. Підприємці готові платити, однак не впевнені, що їхні гроші отримають саме ті виконавці, пісні яких вони використовують. Окрім цього, окремі власники ресторанів підписали договори безпосередньо з іноземними музичними компаніями.
Ліга музичних прав е, е, рахує, що це незаконно, що ми мусимо обов'язково платити через українських операторів. От. Хоча е, е, для е, музикантів, для виконавців, е, е, яка різниця, звідки вони будуть отримувати гроші?
Ресторатори наголошують, сплата музичного відсотка потрібна, але вона є недосконалою. Організатори концертів у Львові теж переконані, закон про роялті на часі, але мусить бути чітка схема збору та розподілу коштів. Захисники інтелектуальної власності запевняють, право укладати угоду з рестораторами має лише Українська ліга музичних прав.
Що стосується суміжних прав, то на даний момент уповноваженою організацією, яка має свідоцтво нашого державного департаменту, є Українська ліга музичних прав.
Ймовірно, що усі спірні питання ресторатори та захисники інтелектів вирішуватимуть через суди.